Всім привіт! Вас вітає Чо Я, і сьогодні ви матимете змогу переглянути інтерв'ю з людиною, яка посправді займається тією справою, яка їй до душі, і виконує це якісно. А також в кінці інтерв'ю на вас чекає розіграш. Доброго дня! Розкажіть для початку нам трішки про себе.
Доброго дня! Мене звати Олена. Я займаюся виготовленням натуральних домашніх сирів. Мене це дуже цікавить, я розвиваюся в цій сфері поки ще і навчаюся, і планую відкрити невеличку сироварню на природі.
А що вас саме підштовхнуло до заняття цією справою?
Ну, завжди якийсь є поштовх, поштовхом став ковід, напевно.
Mm.
Тому що, тому що потрібно було чимось себе займати в той час. А в нас я, я натрапила на курси в Фейсбуці, я слідкувала за цією людиною, яка проводить курси вже десь, напевно, рік. І е, от вона запропонувала курси в онлайн-режимі. І по інтернету в онлайн-режимі були мої перші курси. Перший мій сир – це був сир з пліснявою білою камамбер, який я обожнюю. Одні курси, другі, треті, четверті. А потім я мала можливість цього літа також з'їздити на такі практичні курси у Швейцарію, в Альпи.
Mm.
Так, і ми там вчилися виготовляти їхні швейцарські сири, це раклет був, ну, такий основний.
Чим саме вам сподобалася ця справа? Вона, можливо, заспокоює вас чи як?
Ну, я дуже загорілася спочатку сирами, ну просто я тільки вставала зранку і думала, е, от як би я там, наприклад, той приготувала, той, і так по ходу курсів я готувала і тверді, напівтверді сири, і витяжні сири, і фотографувала, викладала, велике захоплення дуже мала. Я надіюся, що це захоплення справою, воно ніде не пропаде.
А як виникла ідея щодо назви та логотипу?
Ну, назва, логотип, логотип я створювала сама. Я його створювала десять хвилин. <laughs> Як ідея з'явилася моментально, і так, гур – це частинка від мого прізвища, ман – мануфактура, а К – це закінчення мого імені Оленка. Отак створився мій логотип.
А як відреагували на це рідні?
Ну, вони спостерігали за мною, спостерігали, мабуть, думали, коли це закінчиться, коли воно нарешті зупиниться. Чи, мабуть, думали, захоплення таке мимолітне, можливо. Ну, всі смакували, всім дуже подобалося, бо тому що перші мої поціновувачі сира то були мої рідні.
А чи є вони залучені до виготовлення сирів? Чи це тільки ваша справа?
Ну, вони мені можуть допомогти, як я не справляюся, тому що всі працюють, всі мають свою роботу, свої якісь обов'язки. Якщо я не справляюся, то мені допомагають.
Угу. А чи є зараз у попиті дана продукція?
Ну, я думаю, що є, тому що натуральний продукт, він завжди в попиті. Я виготовляю свої сири з молока, ферменту і закваски. Можуть бути якісь доданки, але всі натуральні. Трави натуральні, барвники натуральні, все натуральне.
Е, Чи можете ви сказати, чим саме відрізняється ваша продукція від магазинної? Чи там немає різниці?
Відрізняється набагато, тому що крафтова продукція потребує роботи своїми руками власними, а виготовлення в великих масштабах, об'ємах – це вже машинна робота.
Угу.
Тут ти собі свою душу вкладаєш в свій сир і, і над кожній, кожною частинкою, над кожною косичкою ти проводиш <laughs> свої маніпуляції.
Угу.
Так.
А е, як ви визначаєте собівартість сиру? Від чого залежить?
Ну, собівартість визначається, ну, в першу чергу це є сировина.
Угу.
Затрати на сировину, на те, щоб ту сировину доставити, тому що я їду кожен раз, як я варю сир, я їду в село по молоко натуральні, мені залишають вечірнє і ранішнє.
Угу.
От. І має воно бути чисте, придат, молокопридатне, і тоді затрати на електроенергію, ферменти, на, на час мій теж, <laughs> він теж оцінюється.
А, а якби ви не займались сиром, якби е, не натрапили на оті курси, чим би далі ви е, займались? Якою справою?
Ну, Можливо, б себе ще шукала, але крім того, в нас з чоловіком ще є така основна робота.
Якби не сир?
Ми займаємося вирощуванням малини і полунички.
Угу.
Так, ми маємо е, великих масштабів, ну як великих, для нас великі <laughs> масштаби, так, маємо малини і плануємо розширювати теж свою справу. От, і,
Це суто ваш, ваша двох ініціатива, чи це вже більше по частині чоловіка, це вирощування малини?
ну, вирощування то, мабуть, нас, ну, наша двох справа, тому що е, ну, долучаємося ми двоє до тої справи. І
Тобто так чи так ваше життя пов'язане з продукцією, як не сирною, так фруктами, <laughs> ягодами.
так.
Е, добре. А чи є у вас сири з додаванням ось різних е, фруктів, ягодів з вашого городу? Чи є такі сири?
Е, ну, таких, ну, поки що я не виготовляла, тільки виготовляла з сушеною журавлиною крем-сир е, якраз до Нового року.
Угу.
От, е, а щоб з використанням малини, ну, використовують у виготовленні сиру сублімовані, сублімовані е, фрукти.
Це як сублімовано?
Вони висушені при, при високих температурах, і вони зберігають свій зовнішній вигляд.
Угу.
І
А де можна придбати вашу продукцію?
можна долучитися до групи Viber, і я обов'язково довезу її до вашого дому. <laughs> Так, так.
Тобто у вас є доставка, так? Чи є сир вашим хобі, чи це як спосіб заробітку?
Ну, поки що це є як хобі для знайомих, близьких, для тих, хто вже куштував мій сир і хоче ще раз куштувати. Щоб це був заробіток, поки що я не можу це сказати.
А розкажіть дуже простими словами процес виготовлення сиру.
Зранечку їду по молоко, привожу молоко, мені потрібно його перецідити, потрібно його спастеризувати.
Ага.
Ну, процес, ну, доведення до шістдесяти п'яти градусів для того, щоб всі негативні мікроорганізми знищити. От, тоді е, потрібно за півгодини остудити. Ну, практично для всіх сирів процес початковий цей, цієї роботи практично для всіх однаковий.
Угу.
От. І тоді вже е, по рецептурі, по технологічних картах є такі е, види, які потрібно остудити до тридцяти трьох градусів, є такі, що до тридцяти п'яти градусів, є такі, що до тридцяти семи треба остудити. От. І тоді вже вносиш відповідну культуру, тому що, ну, для кожного сиру різні культури є.
Вносиш культуру і витримуєш, ну, хвилин сорок плюс-мінус. Теж для кожного сиру час різний. От. І тоді після цього вноситься фермент. Фермент загущує
Угу.
цей сир, робиться такий суцільний згусток, який потрібно порізати на частинки, на кубики. Для одного сиру дрібніші кубики, для іншого сиру більші кубики. Потім воно буде впливати на, на структуру сиру. Якщо дрібне зерно, дрібні кубики, то відповідно сир буде, якщо він витриманий, по типу пар- пармезану.
Угу.
Якщо там більші кубики, та технологія використовується для сиру такого як бринзи, який має мати вологість більшу. От. І тоді вже, коли цей процес весь там вимішування, порізування закінчується, то ми викладаємо форми сир, теж форми різні.
Угу.
От. Якщо це, наприклад, витяжні сири, то тоді потрібно плавити цей весь згусток. Так, потрібно воду <laughs> дев'яносто градусів, рукавиці, дві пари. От, і витягувати ці всі косички, моцарелки і так далі.
А воно через рука- рукавиці захищають руки, дають.
Захищають подвійні. Так, я беру під низ такі тканинні, а зверху беру гумові рукавички.
Ага. Угу. Угу. А скільки часу займає виготовлення одного виду сиру?
Ну, в середньому потрібно від восьми годин. Є такі види, які потребують, там, наприклад, двадцять чотири години, щоб дозрів той весь згусток.
Угу.
Ну, по-різному. От. А потім вже йде процес дозрівання сиру. Одні сири дозрівають от швиденько, свіжі сири, такі як бринза, моцарелка, вони вже практично, ну, готові до споживання. А тверді, напівтверді сири, вони, вони потребують довшого часу дозрівання.
Угу.
Наприклад, сир з голубою пліснявою, горгонзола, то потрібно десь до двох місяців, щоб він набув такого смаку, присмаку такого, так, і, і, і щоб виросла та пліснява.
Угу.
Камамберчики до місяця часу можуть бути вже готові.
А от ви згадали за оцей, е, тривалість е, з- м, дозрівання. А яка тривалість зберігання сиру середня? І як правильно зберігати сир?
Ну, напівтверді сири можуть зберігатися тривалий час, тому що вони, ну, закладено також час їхнього дозрівання, і чим, чим довше витриманий сир, тим він е, кращого смаку набуває.
От. А якщо свіжі сири, то бажано їх з'їсти до тижня часу.
Яка технологія виготовлення сиру з пліснявою? Ви додаєте ту плісняву якимось ферментом, чи воно саме досягає того процесу і появи?
Ну, часом так буває, що сир сам досягає того <laughs> якогось небажаного, так, от, то відразу в утилізацію йде. А для того, щоб, наприклад, камамбер, то потрібно, ну, щоб на камамбері виросла пліснява, потрібно її додавати. Білу плісняву спеціально я купую в інтернет-магазині.
Угу.
От, і до місяця часу вона має вирости. Ну, але процес дозрівання такий тривалий, і кожен день ти мусиш заглядати в холодильник і перегортати сир з однієї сторони на іншу, дивитися, щоб не було зайвої вологи, тому що можуть, крім білої плісняви, вирости ще і небажані види.
Ага. <laughs> Пліснява.
<laughs> От.
<laughs>
Так, ну такий процес.
Ага. А, а розкажіть нам, будь ласка, якісь е, цікаві, небанальні факти про сир.
Горгонзолу, наприклад, я робила е, за п'ятим разом, мені вона вдалася.
Ого, бачите.
Тому що так, ну, мало того, щоб дотримуватись тої технологічної карти, то потрібно ще й кінцевий результат, аби був такий, як має бути.
Угу.
І вона мені завжди гірка виходила. <laughs> І гірка, і гірка, і гірка. І я вже з різними заквасками пробувала, і нарешті от останній раз мені вдалося без тої гіркоти створити.
Угу.
<laughs> Так, то я його навіть не продаю, у мене вдома є кому їсти горгонзолу, <laughs> поціновувачі <laughs> домашні.
Ага, зрозуміло. Угу.
А ще ви, як говорили про те, як виготовляти, ви казали додати різні культури. Що таке культури?
То є спеціальні закваски, суміш бактерій відповідних, і які є термофільні, термофільні, мезофільні. І в залежності від того, від температури нагріву, ти маєш додати до такого-то сиру відповідні бактерії. Вони е, працюють з молоком, <laughs> їхня основна робота – працювати з молоком.
Угу.
Е, ну, вони в процесі е, своєї роботи молоко, відповідно, е, окислює, підвищується кислотність, і теж за нею треба слідкувати, щоб вона не зависока була.
Угу.
От. І тоді вже робота ферменту.
І треба так бути уважним, то кожен раз щось дивитися, щось.
Всі температури весь час потрібно пильнувати, тому що кінцевий результат залежить від того. Якщо, наприклад, перетримати Сир за, за висока кислотність, наприклад, якщо пішла в, в, в самому в цьому згустку, то потім на кінцевий результат при дозріванні це теж впливає.
Угу. А бувало таке, що ви робили один сир, а виходив другий?
Бувало так, що я робила, робила, потім все в умивальник виливала. Косички мала я робити, виготовляти, от, і привезла я молоко е, влітку. От, і це все по технологічній карті було зроблено, але потім результат виявився ніякий, і це все пішло <laughs> в умивальник, тому що кислотність забагато підвищилася, згусток мав бути згустком, а зробився пластівцями, і такі різні розчарування бувають в роботі.
А чи використовуєте ви рослинний жир при виготовленні продукту?
Ні, рослинний жир взагалі не використовується, тому що там тваринного <laughs> часу є забагато. Є такі види сирів, які, ну, не потребують такого, такої високої жирності.
Угу.
Нема потреби, тому що, ну, все натуральне.
Угу. А чи можна сир заморожувати?
Ну, якщо там для себе, для свого власного використання, то, звичайно, що можна заморозити, а потім собі використати чи на піцу, чи інший якийсь продукт, але не бажано його заморожувати, тому що він втрачає тоді свої якості, смак і, і, і натуральність.
Угу.
<laughs> Ну.
Ага. А які наступні цілі розвитку вашого підприємства?
Ну, планів дуже є багато. Хочу, хочу, маю на меті власну маленьку сироварню з виготовленням крафтових сирів, своїм таким невеличким приміщенням, складом, чи як його назвати. І так, щоб всі полички були закладені напівтвердим гарним сиром.
А ось виготовлення сиру, воно займає досить багато енергії, там, уважності, концентрації уваги. Як ви відновлюєте оцей ресурс, щоб далі продовжувати творити такі сири?
Відновлення проходить таким чином. <laughs> Так, відвідую трошки спортзал. От, відвідую фітнес, тайбо. Ну, коли ти займаєшся, Всі, весь негатив з тебе виходить завжди, <laughs> коли спортом займаєшся.
То е, дуже дякуємо вам за те, що погодились поспілкуватися про ваш вид діяльності. Бажаємо вам надалі розвитку і втілення всіх ваших ідей та планів.
І мені теж було дуже приємно з вами поспілкуватися. <laughs> Дякую теж.
Отже, щодо розіграшу, які ж умови? Донатимо сто гривень на картку, яка розміщена на екрані або ж в описі відео. І зразу автоматично ми стаємо учасниками розіграшу, в результаті якого можемо виграти даний сир. Даний сир. І отримані кошти під час даного розіграшу ми передамо у фонд «Паляниця».